Господи, Боже наш, Ти, що створив усе живе і Твоєю милістю охороняєш світ, я звертаюся до Тебе з проханням про захист нашого дому. Просимо Тебе, огорни нас Твоїм святим покровом і наповни наш дім миром та благодаттю. Відведи від нас всяке зло, негативні думки і злі наміри. Нехай ангели Твої охороняють наш дім і не допускають жодної небезпеки. Відкрий двері нашого серця для любові, розуміння та єдності між нами. Допоможе нам бути добрими сусідами і підтримувати один одного. Нехай у нашому домі панує радість, довіра та щирість. Просимо Тебе, благослови наші стосунки, дай нам мудрості та сили долати всі труднощі. Нехай наше житло буде місцем Твоєї присутності, де завжди пануватиме Твій спокій. Усі наші справи довіряємо Тобі, бо знаємо, що Ти є наш захисник і допомагач. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і підтримку. Амінь. Господи, всемогутній Боже, ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою та покорою. Ти є нашим надійним захистом і укриттям. Сьогодні просимо Тебе охоронити наш дім від усіх небезпек і злої сили. Благослови наш дім, наповни його любов'ю, злагодою та миром. Нехай Твоя присутність завжди буде з нами. Огорни нас своїм святим світлом, щоб жодні темряви не могли наблизитися до нас. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від злих думок і намірів. Нехай у нашому домі панують добрі думки, щирість і взаємоповага. Допоможе нам бути терплячими один до одного, щоб завжди вирішувати конфлікти мирно. Благослови всіх, хто входить до нашого дому. Нехай кожен, хто переступить наш поріг, відчуває тепло і радість Твого благословення. Дай нам можливість бути добрими господарями та щедро ділитися з тими, хто цього потребує. Господи, наповни наш дім Твоїм миром, щоб ми завжди відчували Твою підтримку. Нехай ця молитва стане нашим щитком, що оберігає нас від усіх бід. Віримо, що Ти чуєш наші молитви та завжди поруч. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, за Твою милість і доброту. Нехай у нашому домі завжди буде Твоя благодать. Амінь.